Можна сюди руку просунути.
На стінах тріщини, а зверху обвалилася стеля. Такий вигляд нині має гінекологічний кабінет. Прийом тут не проводять, бо бояться за життя працівників та пацієнтів, каже завідувач амбулаторії Павло Петько.
Там металічні такі прути. Це стягнута амбулаторія і з цієї сторони, і з цієї сторони. Але вже воно із часу не видержує.
Павло Петько додає, це приміщення збудоване у 60-х роках і було призначене для інших цілей.
Для побуткомбіната і приміщення не пристосоване для амбулаторії. Це вже амбулаторію зробили в цьому приміщенні, так як іншого не було.
Сімейна медсестра Віра Вакалюк розповідає, окрім того, що у приміщенні холодно, їм бракує і кабінетів.
Приходиться із Павлом Івановичем, із лікарем в одному кабінеті. Що важить, що міряти, що слухати, температуру виміряти, все в одному кабінеті. Є незручності, але ж хочеться попрацювати в гарних умовах, у теплі, мати свій кабінет, так як я за все життя не мала свого окремого кабінету.
Антонівська амбулаторія обслуговує 8 навколишніх сіл. Їхати до райцентру далеко, а тут завжди допоможуть, розповідає місцева жителька Таміла Петько. Говорить, раніше тут працювала стоматологом.
Мені це болить. Амбулаторії, школа в селі – це надважливе. Неприємно сюди запрошувати людей, щоб вони сиділи в холодному приміщенні, з якого сипеться на голову хто зна що.
Обслуговуватися хочеться в комфорті, каже місцева жителька Людмила Романова.
Вже хочеться щось, щоб гарно було, щоб зайти в тепло, роздіться, а не сидіти у куртці.
Допоки медичні працівники мріють про комфорт, у центрі села стоїть новозбудована амбулаторія, розповідає Павло Петько. На якому етапі там роботи, каже, не знають.
Ключів у нас немає нічого, ми не знаємо, що там зроблено. Ми як подивимося у вікна, то бачимо, що там вже готово все. Отоплення зроблено, стіни зроблені, поли зроблено, навіть завезена частина апаратури. А може навіть і вся, ми не знаємо.
На відкриття нового приміщення очікує і місцевий житель Степан Сабаш. Каже, до старої амбулаторії йти далеко та й здоров'я не завжди дозволяє. А ця знаходиться поруч із будинком.
А желательно, щоб вона відкрилася.
Приміщення досі не передали на баланс, бо є проблеми із документацією. Телефоном прокоментував голова Лип'янської громади Сергій Іщенко.
Від ОТГ ми сплатили суму в розмірі 10% від загальної вартості будівництва. Там якісь проблеми з закінченням цього будівництва, і на даний час потрібно задніми числами заключити якийсь договір. Устранити ці питання з нашої сторони, зі сторони адміністрації ми не в змозі.
Будівництво амбулаторії та медичне обладнання обійшлося у 5 мільйонів 500 тисяч гривень, каже начальник управління департаменту будівництва Олександр Мацко. Вести її в експлуатацію, каже, не можуть, бо відсутній договір суперфіції. Це право користування чужою земельною ділянкою для забудови.
Був заключений договір суперфіцію між Департаментом будівництва і Антонівською сільською радою на один рік. Потім ну, за один рік вона не побудувалася, договори суперфіцію, ну, за якоїсь причини не були продовжені. Зараз відбувається процес розгляду і прийняття рішення щодо продовження договорів суперфіцію на збудовані, амбулаторія збудована повністю, обладнання поставлено все, але у зв'язку з тим, що немає продовження договору суперфіції, ми не можемо її ввести в експлуатацію. Зараз вирішується питання, хто її має підписати.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.